Слава Україні!
Вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять героїв, які загинули, виконуючи свій службовий обов'язок, а також пам'ять усіх захисників, які віддали своє життя у боротьбі за нашу вільну, незалежну, соборну Україну. Прапор схилити. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Щоб ми, пам'ятаючи про героїв, які загинули в Броварах, робились сильнішими, робились відповідальнішими і робили все те, що необхідно для захисту нашої держави, щоб тут виросли ваші майбутні діти, внуки, правнуки, і вони з честю казали про своїх героїв, з якими ми сьогодні живемо в місті, служимо і працюємо. Слава Україні!